Міська виставка дитячої творчості "Країна фантазія" цьогоріч проходить вже у 23-те. Щороку діти демонструють надзвичайну фантазію, висловлюють свої мрії та бажання в найдивовижніших образах та різноманітних техніках.
За цей час ми мандрували космосом, ми побували у підводному світі, ми побували в країні Оранж, знайомилися з найпухнастішими домашніми тваринками, малювали янголів. Тема сьогоднішньої нашої виставки – «Світ моїх захоплень».
"Країна фантазія" – незмінна виставка. І в епідемію ковіду, і у війну залишається місце для дитячої творчості, кажуть організатори заходу.
На кожній виставці "Країна фантазія" представляється дуже багато робіт в дуже великій кількості різних технік. Роботи відрізняються від інших виставок перше своєю яскравістю та проявом фантазії. Тому що країна фантазія – це єдина країна, яка не має своїх меж.
Традиційний конкурс, він був заснований ще в далекому 2002 році, і ідейним натхненником цього конкурсу був саме Вадим Миколайович Безницький, керівник народного гуртка «Паперопластика». За ці роки були дуже цікаві теми. Це були і янголи, і коти, і оранж. Від наших дітей залежить, чи стане його захоплення, його хобі, стане справою всього життя, чи може це буде тільки для виставки «Країна фантазія». Але ми всі віримо, що мрії наших дітей будуть обов'язково втілені в реальність.
400 вихованців студій та гуртків надіслали на виставку 500 робіт у 25 номінаціях. В укритті 125-ї гімназії нагороджували майже 90 дітей, чиї роботи визнані найкращими. Відзначили і їхніх наставників, які допомагають дітям розвивати таланти.
Творчістю я займаюся вже близько 10 років. Робота, яку я виставила у цьому році, має назву «Золото скіфів». Коли я дізналася назву теми, яка буде у цьому році, я дуже велике натхнення мала, зробила дуже гарний дизайн, розробила цю роботу, прикраси на шию, яка...
Ти бісероплетінням займаєшся?
Так, бісероплетінням я займаюся.
Я зробив витинанку. Я дуже старався, вложив душу, і в мене все вийшло.
Я займаюся бісероплетенням десь років 5. З глини я роблю роботу десь рік і вишиваю з хрестиком десь теж рік. Я дуже вражена, що зайняла перше місце.
Дар'я Юськова, Надія Шевченко, Олексій Васильченко. "Цей день".